Для початку необхідно знайти наше направлення. Для цього у розділі «Направлення» натискаємо «Знайти направлення», вставляємо номер направлення та кнопочку «Пошук». Після чого обираємо потрібне направлення, переходимо в нього та натискаємо кнопку «Перейти до погашення». Після чого натискаємо біля пацієнта на «Деталі» для того, щоб перейти в картку пацієнта. Там ми обираємо «Діагностичні звіти» та натискаємо «Створити діагностичний звіт». Після чого вносимо послугу, на яку треба створити діагностичний звіт, обираємо направлення та заключення. Далі нам у це діагностичний звіт потрібно додати спостереження. Весь перелік кодів спостережень доступний зараз на екрані. Я вам покажу, як додати декілька. Натискаємо «Додати спостереження», вносимо код, значення та натискаємо «Створити». Створене спостереження успішно. Після цього повертаємось, натискаємо «Додати спостереження» і так всі послуги, які потрібні. Після того, як додали усі спостереження, натискаємо «Підписати КЕПом». Підписуємо наш діагностичний звіт. Після чого повертаємося у наше направлення, обираємо діагностичний звіт, яким треба погасити це направлення, та погашаємо. Направлення успішно погашене.